десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дана теплиця використ... теплиця затінена. Дана теплиця використовувалася для вирощування розсади польових культур, зокрема перцю. Зокрема перцю, кавуни, дині. Після того, як було висаджено в поле ці культури, частково розсада польового перцю була залишена і дві теплиці висаджена ця розсада. Тут було висаджено гібрид перцю японської селекції Саката, дистриб'ютором якої є компанія Sakura Ukraine. Гібрид називається СОЛАНА. Гібрид типу, я не знаю якого він типу, але буде так, для мене він типу Мадонна. Тобто такий він, мабуть, більш слонової кості, маленький трьохкамерний куб. От, слонової кості він в технічній зрілості і у е, цьому в біологічній зрілості він має червоне забарвлення. Минулого року ми були на дні поля, е, побачили цей гібрид, захотіли його спробувати, взяли п'ятнадцять тисяч цього гібрида, дванадцять тисяч було висаджено в поле, от, тринадцять і три тисячі було висаджено в дві ось теплиці на плівку. Ну, звичайно, він буде мати йти заходити в основний сезон, але при цьому, ну, його вигляд, звичайно, незважаючи на те, що в полі висаджувався раніше, тут в теплиці, в теплиці він має зовсім, зовсім більш привабливий такий вигляд. Ну, а це е, давно вже тут йде виборка черіки, я не знаю, знову ж таки, це сакатовські якісь чері, е, пробнички в нас були, які я не, я не, я не знаю. М. Достатньо смачні. Тобто, можна, можна вияснити. Е, я думаю, що невеличкий огляд по цій тепличці ми зробимо ще недільки через три, коли буде дозрівати вже перший, перший перець. Тому м, е, робимо індивідуальні консультації, замовлення консультації і насіння по телефону нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят шість сімдесят п'ять сімдесят.